Вітаю всіх, мої дорогесенькі. М, Хочу продовжити тему ТРАМП- Путін. Значить, останній мій розклад показав, що дзвонок був, да, дзвонки, контакти були, але що договорились договарюватися? Ну, ні о чому. Давайте подивимося на зустріч Путіна і Трампа. Давайте глянемо, чи буде е, зустріч Путіна і Трампа в лютому, в березні, у квітні. В лютому ні. Все стоїть на місці, нічого не рухається вперед. Рицарь Пентаклів у нас чоловік, який застряв, остановився. В березні можливі якісь починання і рухи до цієї зустрічі. Уточню. Квітень, королева Пентаклей. І так, березень. М-м. А, рух буде, але такий, знаєте, ось-ось вроді зустрінемося, да, але не получилося. Але не получилося. Я не думаю, що і в березні вони зустрінуться. Все буде йти до того, але королева Пентаклей, ніхто не відмовиться від свого. Королева Пентаклей дуже рачительна мадам. Вона ніколи не потратить гроші туди, куди не треба. Да? Вона ніколи не віддасть своє. Вона навпаки хоче повернути. Щось не договоряться або про землі, або про гроші. І зустріч поки що будуть шукатися інші шляхи. Що у нас у квітні? Можлива зустріч у квітні. Можлива, над цим будуть працювати, над цим будуть працювати, да? А, по магу це можливо, але не точно, тому що маг у нас в будь-яку секунду може нарушити всі закони. І тому е, лютий точно ні, березень я не бачу, не бачу, відмова, хоч, хоч нам будуть говорити, що вже все готово і скоро-скоро, але уход. Да? А, і от тільки в квітні можлива зустріч, тому що м, випав маг, але маг товариш, ще раз кажу, якому вірити взагалі не можна. Якому вірити взагалі не можна. А, хорошо. <clears throat> В общем, найближчого часу м, хрен вони зустрінуться. А, давайте будемо дивитися, як до цієї зустрічі е, готовий Трамп, і готовий Путін, і як взагалі настроєні. Як взагалі настроєні. Да? Путін, покажіть мені Путін.
І з чим хоче приїхати, з яким посилом? ТРАМП як на цю зустріч настроєний? З чим хоче приїхати, з яким посилом? А, ну, я все-таки надію, що колись ця зустріч відбудеться. Може, літом, якщо не весною, да, в травні, в, в серпні, блядь, ну коли-небудь же вона зустрінеться. Я вже, знаєте, на, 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 матюкатися почала дуже багато, вона щас почала, почала себе контролювати. Е, що їм удасться? Отак от давайте красивий такий розклад зробимо. Що їм удасться? І так, Путін. Король Пентаклей. Путін приїде за гроші, за землі, за санкції, да, за те, щоб утримати, а то і приумножити все своє. Король Пентаклей у нас мужчина, який рачительний, він не тринькає нічого, він навпаки все гребе в сім'ю, в сім'ю, в сім'ю. Да? Мало того, що своє зберегти, ще б і піднакопити, ще б і получити. Так. <laughs> А, хто ж із них? Договарюватися намірений, да? Але з якими намірами і, і, і хто? Мені показують Путіна в, в двох ліцах. Хто це взагалі приїде? Угу. Ну, приїде той, хто буде ізображати е, покойника, да? От покойника треба оживити, покойника треба оживити, зробити з нього Путіна, і приїде якийсь такий Путін в двох ліцах. В двох ліцах, ну, в прямому смислі цього слова, да? Хто приїде? Покойник приїде, якого оживлять. Приїде актер. Приїде актер. Игрок. Ладно, ну, на переговори настроєний. На що настроєний именно? Ой, ну, все, що будуть предлагати, все відмінять. Да? Все, що будуть предлагати, от бере, да, боженька йому дав шанс, а він бере і виливає це цілюще молоко. Е, не моє, не підходить. Хорошо. Що у нас ТРАМП? Е, ТРАМП колесо. Ну, тут є колебання, да? Коли мені буде вигідно, коли складуться всі умови, коли складуться всі обставини, і коли я буду мати якісь обставини, на які ти не зможеш вплинути, тоді я і приїду. Друге, ТРАМП може приїхати тоді, коли Або не приїхати, да? Е, тому що багато є обставин, на які і він не впливає. І він не впливає. Ну, цей теж хоче домовлятися, але скажу так, з чашки теж вода виливається, да? З чашки теж вода виливається. Е, я согласен говорити, але теж не прийму, не прийму, так само, як і ти, один виливай, другий, да? Твоєї там якоїсь біліберди, яку ти будеш мені нести і предлагати. А на що настроєний Трамп? Ну, він буде давить, карта сила. Він буде давить і діяти дуже експресивно в своїй манері, да? З наскоком таким, з наскоком. Хорошо, дасть Бог, вони колись зустрінуться. Що вони нам тут порішають? Мир, щастя, жвачка, дружба. Угу. <laughs> Ой, ну, рішатимуть, понятно, новий світовий порядок в усьому світі, бо це карта багатьох країн, це карта дружної сім'ї, це карта десятка пентаклей, ой, господи, пентаклей, кубків, да? Про те, що всі за одним костром, всі за одним столом, всі дружать, всі люблять, мирне небо над головою, всі задоволені і всі м, щасливі. Але далі у нас ідуть дві п'ятерки, самі неприятні карти в розкладі. Да? Щось не буде получатися, щось не йтиме. І навіть якщо буде пару зустрічей, то ні ця, ні ця толку ніякого не принесуть. Карта розочарування, карта депресії, карта м- такого, знаєте, чемодан без ручки. Нести важко, викинути жалко. З чимсь прийдеться кож... від, від чогось прийдеться кожній стороні відмовлятися. Друга зустріч, або це може бути в одній зустрічі все, да? Це тоді взагалі дві п'ятерки такі соєдинилися. Да? Друга зустріч буде така, що ми в противостоянні, ми воюємо, і боротьба наша цинічна. Так про який тоді можна мир говорити? Це буде говорити про те, що ніякої стабільності в світі для народів вони не досягнуть. Вони не досягнуть. Підсумуйте, якщо таки зустріч відбудеться. М-м. Провальна буде зустріч. Зустріч буде провальна. Башта, розбите серце, да? Хотілося би, хотілося би показати, що все супер-пупер, очень все красиво і хорошо. Це картинка така, да? Все маю, всього досяг. <clears throat> Але Навряд ли. Хочу ще спитати. Хочу ще спитати. А що може помішати їм зустрітися? Чого карти не показують, що от не буде зустрічі ні в лютому, ні в березні, і в квітні тільки, і то навряд ли. А, ще раз говорю, карти показують те, що вони бачать на цей момент. Інформація може змінюватися, щоб е, люди не думали, що це як карти показали на сьогодні, да, так і буде. Через дві неділі можемо подивитися і покажуть зовсім інше. Тому що в цих подіях приймають е, рішення тисячі людей. Що може помішати зустрітися е, Трампу і Путіну? Со сторони Трампа, що може йому помішати? Відсутність якогось плана, коли їхати ні з чим, коли договоренностей немає, коли треба зупинитися і обмірковувати інформацію, шукати вихід із ситуації, а виходу його нема, ніяк він не знаходиться. І тому може м, со сторони Трампа це відкладатися. Отшельник у нас взагалі стоїть на місці, да? На, бо треба працювати, щось договорятися, щось вирішувати, якусь інформацію собирати. Е, А со сторони Путіна, чого не, не може, може не состоятися е, зустріч? Ну, тут <laughs> фокусник-обманщик, да? Ну, по-перше, треба підготувати е, ліцедія, да? Щоб він був похож на покойника, проінструктувати його, розбудить покойника, бачите, того, що лежить в, е, скажімо так, в холодильнику, не знаю де, да? І зробити його схожим на, м, мо- е, ну, це, маг — це актер. Маг — це актер, який виступає на сцені, це фокусник, да? І підготовити його до цієї ролі, цього <clears throat> чоловіка. Да? А, Ну, це, е, ця сторона не буде відмовлятися від своїх е, требувань по санкціям, по землям. А, Хоча розуміє, що це ілюзії. Поки вони будуть притримуватися свого, поки й зустріч бесполезна, да? Поки ми настаємо на зняття санкцій, повернення, не повернення всі землі, завойовані під нами, да? Тому що ми нічого не віддаємо, ми навпаки будемо упиратися як бик рогами, щоб своє відстояти. І вони будуть розуміти, поки ми ці ілюзорні е, ідеї видвигаємо, на які ніхто ніколи не піде, поки і зустрічі не буде. Поки не буде і зустрічі. А вони будуть це робити, тягти час. Тягти час. І те, що там зараз мені м, пишуть люди, да, вони вже всього домовилися, та он уже е, поїхав якийсь там е, конгресмен і забрав, значить, обмін поло- по- тих полонених випускають. Та це ні о чому не говорить. Понимаєте? Ні о чому не говорить. Покажіть мені зараз, що е, між двома адміністраціями Трампа і Кремлем происходит, на якій стадії стосунки.
Подивіться, на якій стадії стосунки. Да? Хаос, борьба, кожний за своє, куча подстрекателей з обох сторон, і взагалі непонятно, що твориться. Сімерка жезлов. Сімерка жезлов. Чорті що і збоку бантик, понимаєте? Всі б'ються, ніхто нічого не пойме, е, кожен доказує своє, е, хаос і е, яка тут може бути зустріч. А от такий от маленький розкладик у нас получився. Сила, переговори через силу. Да? Продавити зміни, продавити зміни е, в перего... через переговори і через сильну позицію. Ну, собственно говоря, карти показали те, що говорив Трамп. Да? Ми будемо змінювати світ через переговори, але з сильної позиції. Ну, хай пробують.